Чи всі чують, чи всі знають, новий рік на порозі.
Лихий двадцять другий залишається в минулому, а ми зустрічаємо новий дві тисячі двадцять третій.
Так хочеться, щоб він приніс щастя у кожну українську родину і здійснив найзаповітніші мрії.
Всі українці зараз мріють тільки про одне – щоб скоріше скінчилася війна.
Я хочу побажати, щоб у новому році кожна родина, уся Україна, увесь світ жили в мирі.
Щоб кожного дня чувся дитячий дзвінкий сміх, а не завивання сирен.
Я бажаю, щоб мами всієї країни плакали тільки від щастя.
А мені хочеться, щоб замість руїн виросли нові села і міста.
А якщо на місці кожної ракетної вирви посадити квіти, то вся наша земля перетвориться на чудовий барвистий квітник.
А я хотіла б, щоб усі, кого війна закинула на чужину, повернулись додому. Адже вдома завжди найкраще.
Ми віримо, що всі мрії українців збудуться, бо вони об'єднуються одним словом – мир.
Наш мир виборюють найкращі сини України, а ті, хто віддав за нього своє життя, навіки залишаться у нашій пам'яті.
Тож загадую найзаповітніше бажання. Хай дві тисячі двадцять третій рік принесе нам мирне життя.
Будь-яке бажання здійснюється, якщо дуже хотіти. А ми дуже, дуже хочемо миру.
Українці, миру нам усім у наступному році.
Хай дві тисячі двадцять третій буде радісним і щасливим для всіх.
Тож вітаємо усіх з Новим роком!
Хай він принесе Україні чисте небо, ясне сонце і світле майбутнє.